Слава Україні! Ну що ж, маленьке відео, як бачите, по дописі. Хотів відповісти на питання, чи не продаємо ми теля, теличок і все, що зв'язано з розмноженням худоби. Ось буквально ми прийняли цьогоріч, тільки зайшов до нас цей рік, двадцять другий. От і раніше ми прийняли рішення, що не будемо продавати е, телички, телята, все, що зв'язано з жіночим родом. Ось тримаємо все для себе. Ось хочемо заставити всю ферму. Хто долучився, можливо, не знає, я це не повторюю кожного разу. Хочемо заставити всю ферму. Нам самому бракує е, теличок. Переважно у нас цьогоріч вродилось дуже багато бичків. Минулого року багато бичків, тому минулого року ми навіть і закупляли. Чотири телички закупляли в колегів і взагалі в населення закупляли. Які би вони не були, вірили на словах. Ось, ну, звичайно, приглядалися до них, але, але більше все вірили, що це з добрих корів. Ось, а там будемо бачити, мусимо мати якісь телички, телята для ремонтного молодняка, тобто на заміну. Адже буває у нас такі випадки, що корови відходять і треба нам купляти. Тому така ситуація по, по нашому розмноженні. Бракує самому, так що всім доброго здоров'ячка. Шукайте, якщо десь далі хочете щось придбати собі. На жаль, наразі і скоро не буде е, теличок. Всім добра, здоров'я, все буде Україна!